Починаємо.
Ти, Даринко, не дрімай, хто гукає, відгадай. Даринка.
Хто? Називай хто?
Антон. Ні.
Ні. А давай ще раз, ще раз скажи.
Даринка. Мукаїда Аня.
Молодець, вставай. Так, тепер Аня стає. Ти, Анюта, не дрімай, хто гукає, відгадай.
Аня.
Так.
Анастасія.
Анастасійка, молодець. Так, Анастасійка стає. Ти, Анастасійка, не дрімай, хто гукає, відгадай.
Анастасія. Віка.
Віка, молодець. Зараз вона підійде. Так, молодець. А, Віка стає. А ти, Віка, не дрімай, хто гукає, відгадай.
Віка. Назар.
Назар, але ще хтось сказав. А ну ще каже.
Єва.
Єва. Молодці, підходьте, молодці. Підходь, будь ласочка, чого? День обіймів, так, молодці. Так, давайте Єва. А ти, Єва, не дрімай. Хто гукає, відгадай.
Богдан Мацюра.
Молодець, Богданчику впізнала. Молодець. Так, давайте Богданчик стає. Ти, Богданчик, не дрімай. Хто гукає, відгадай.
Богдан. Богдан. Діма.
Діма, молодець. Дімочка, давайте, підходь. Діма, Діма, підходь. Так, далі. А ти, Діма, не дрімай. Хто гукає, відгадай.
Діма. Амелія.
Амелія, молодець. Так, а давайте ще далі. Ти, Амелія, не дрімай. Хто гукає, відгадай.
Амелія. Віта.
Віта, молодець. А ти, Віта, не дрімай. Хто гукає, відгадай.
Даша.
Ні, ще разочок скажи.
Назар.
Ні, ще разочок.
Оля.
Олічка, молодці. Так, Олічка, виходь. Так. Так. Ну, бачите, цікаво так. А ти, Оля, не дрімай, хто гукає, відгадай.
Оля. Єва.
Єва, молодці, дякую.